Вітаю вас в ефірі «Цей день». У студії Назар Кудін. На початку випуску про таке. Гроші на розвиток бізнесу.
Грант був на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. І також з'явилися нові робочі місця.
За час дії державних грантових програм фінансування отримали майже дев'ятсот криворізьких підприємців. Свято дитинства.
Щоб всі діти виховувались і росли щасливими в сімейному оточенні.
В Україні сьогодні відзначають День захисту дітей. За три роки понад дев'ятсот криворізьких підприємців отримали фінансування як переможці грантових програм. Сума підтримки склала загалом чверть мільярда гривень. Створено понад вісімсот нових робочих місць в об'єктах бізнесу. Тему продовжить Вікторія Добровольська.
Тернівчанка Наталія Матруханова – досвідчена підприємиця. Вона керівниця та психолог дитячого розвивального центру. Отримала грант на розвиток бізнесу у розмірі майже півмільйона гривень.
Я отримала грант Люксембург на сенсорну кімнату і на три де-пісочницю, інтерактивна три де-пісочниця, якої в місті ще ні в кого немає. Я в це не дуже вірила і дуже, ну, вагалася, вагалася, думала, що не вийде. Але коли все вийшло, воно е, пішов такий раш, азар, азарт, да? І я вже хочу не тільки сенсорну кімнату, а я ще хочу подаватися на сольову кімнату. Ще планую, щоб у нас такий був ну, центр більш реабілітаційного ще характеру, не тільки психологічного, а щоб могли ще відновлюватись не тільки дітки, а ще й батьки. Тобто матуся пішла собі в сольову кімнату, а дитина з сенсорною займається з психологинею. Допомагав наш відділ розвитку підприємців, вони мене підтримували, вони в мене вірили.
Більше можливостей, більше ідей. Лариса Купріянова з Металургійного району отримала свої перші грантові кошти за урядовою програмою «Є робота».
Моя сфера – це виробництво доглядової косметики за обличчям, тілом та волоссям. Я по спеціальності косметолог-естетист і вже давно, але виробництвом займаюся з двадцять четвертого року. Грант брала на Обладнання, бо дуже дороге обладнання, як з'явилося, дуже дорогі активи. Все це і завдяки сумі гранту, яку я виграла, я переїхала в більш, більшу лабораторію і більший кабінет, і в мене за рахунок цього виросли обсяги виробництва. Грант був на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. І також з'явилися нові робочі місця. Як тільки буде можливість, я обов'язково візьму ще грант і буду давати робочі місця, бо я хочу розширятися.
У Кривому Розі налагоджена система допомоги підприємцям в отриманні грантів. У кожному районі працюють хаби грантової підтримки, які допомагають підприємцям від надання консультацій до допомоги у написанні бізнес-планів.
В районі координую роботу відділу розвитку підприємництва, в тому числі з питання отримання грантів. В нашому районі дуже активно проводиться робота щодо залучення суб'єктів господарювання до грантових програм. З початку року в район залучено більше дев'яти з половиною мільйонів гривень. Тобто наші підприємці брали участь як в урядових грантових програмах, грант на власну справу, так і в міжнародних.
У регіональному центрі підтримки підприємців «Дія бізнес Кривий Ріг» відбулась зустріч з питань підтримки грантових програм. Олександр Вілкул привітав переможців урядової програми «Є робота» та програми підтримки відновлення Криворізького району, що реалізується містом спільно з урядом Великого герцогства Люксембург. Міжнародний проєкт у співпраці з Люксембургом охоплює різні сфери – від розвитку освіти до підтримки підприємництва. Він розрахований на п'ять років із загальним фінансуванням п'ятдесят мільйонів євро.
Максимальний акцент ми робимо в розвитку економіки саме на розвитку малого та середнього підприємництва. Три роки тому з'явилася можливість масштабного залучення грантів. Що зробила міська влада? Міська влада створила проєктні офіси в кожному виконкомі, в тому числі управління підприємництва в міськвиконкомі, для того, щоб допомагати підприємцям залучати ці гранти. Гранти і державні, гранти і міжнародні допомагають створити і написати там навіть бізнес-плани по стандартам. Всього наші підприємці залучили двісті п'ятдесят п'ять мільйонів грантів, двісті п'ятдесят п'ять, і отримали їх вісімсот шістдесят шість підприємців. Я відзначу роботу нашого центру зайнятості. Хочу подякувати нашим міжнародним партнерам. У нас є програма взагалі з Великим Герцогством Люксембург. Програма розрахована на п'ять років. Залучено шістдесят дев'ять і один мільйонів, сто сорок один підприємець ці Гранти отримали. Також у нас тут People in Need присутствує, це чеська організація. Шановні підприємці, гранти отримати можливо. Значить, будь ласка, звертайтесь до своїх міськвиконкомів, проєктних офісів, райвиконкомів. Вам все розкажуть.
Також у рамках зустрічі в центрі відбулося підбиття підсумків проєкту «Довіра», що реалізується чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за фінансової підтримки американського народу. Проєкт тривав з другого червня по тринадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Було два види грантів – від однієї тисячі до п'яти тисяч доларів. Перевага надавалась релокованому бізнесу, а також місцевому, де керівниками є жінки, а також вразливі категорії. У Кривому Розі п'ятнадцять переможців. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.
Вчора чоловік випав з вікна п'ятого поверху Криворізького психоневрологічного диспансеру. Його намагалися реанімувати, але чоловік помер у кареті швидкої допомоги.
Людина впала з висоти, в результаті чого отримала травми несумісні з життя і померла в санітарному автомобілі бригади екстреної медичної допомоги.
Українські діти в укриттях і хабах сьогодні відзначають свій день. Президент Зеленський переніс дату святкування Дня захисту дітей з першого червня на двадцяте листопада. Це дата святкування Всесвітнього дня дитини. Про захід у Центрі соціально-психологічної реабілітації розповість Надія Шевченко.
Сьогодні в Україні відзначають День захисту дітей. Раніше його святкували у перший день літа, тепер двадцятого листопада у Всесвітній день дитини. Свято покликане привернути увагу дорослих до проблем дітей та нагадати, що діти потребують захисту, турботи, безпеки та найголовніше любові, а надто у тяжкий воєнний час. Вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації «Миті радості» сьогодні подарували небайдужі, чужі дорослі, бо рідні батьки не впоралися зі своїми обов'язками. Для дітей сьогодні грав військовий оркестр угруповання «Південь». Музиканти дарували дітям повітряні кульки та мильні бульбашки. На свято прийшли представники міських служб, які стоять на захисті прав та інтересів дітей.
У нас наразі шістдесят дітей в центрах соціально-психологічної реабілітації, і на початку війни всі діти, які знаходились у нас в центрах реабілітації, були вивезені в безпечні, безпечне місто. Зараз вони знаходяться в Австрії. Було вивезено дев'яносто дев'ять дітей, на сьогодні там теж залишилось шістдесят. Тобто деякі діти вже влаштовані до сімейних форм виховання, деякі діти повернулися на навчання до міста Кривого Рогу в професійно-технічні заклади. І як ми знаємо, що це свято Не тільки дітей, а і дорослих. Ми всі розуміємо, що дорослі повинні прикласти максимум зусиль, щоб всі діти виховувались і росли щасливими в сімейному оточенні, щоб діти були успішними. Особливо приділяється велика увага дітям пільгових категорій.
В місті налагоджена робота із влаштуванням дітей в родини. Цьогоріч створено дванадцять будинків сімейного типу та дев'ять прийомних родин. За кошти державної субвенції в місті надають житло дитбудинкам сімейного типу. В цьому році вісім родин отримали приватні будинки та квартири. Запрацювали в місті і три патронатні сім'ї. Тут дітей утримують тимчасово, але місто гостро відчуває потребу в людях, які б брали б дітей на виховання.
В нашому районі створена молодіжна рада, яка ініціювала саме цей захід і назвала його для цих дітей, для вихованців Центру реабілітації «Наш день». Члени молодіжної ради разом із полком патрульної поліції приготували цілу програму для дітей, солодощі, конкурси, для того, щоб їм підняти настрій.
Порадувати дітей, приділити їм увагу, як ми це робимо завжди, розповісти дітям цікаві факти з роботи патрульної поліції, продемонструвати обладнання. Також ми привезли смаколики для того, щоб діти відчули себе частинкою свята, щоб цей день їм запам'ятався.
Просвітницький захід служби у справах дітей та сектор ювенальної превенції провели сьогодні в одному з торговельно-розважальних центрів. Нагадували, що дорослі мають піклуватися про добробут та здоров'я дітей.
Проводиться акція серед громадян нашого міста для того, щоб дати їм іще раз нагадати про проблеми, які існують в питаннях, що стосуються захисту прав та інтересів дітей. Нагадати людям, що є структури, які можуть допомогти в питаннях вирішення проблем, дитячих проблем, проблем дитинства, роздати інформаційні матеріали з телефонами, контактами, за якими люди можуть, батьки, діти можуть звернутися до різних структур.
Правоохоронці кажуть, важливо якомога раніше виявляти родини, де порушуються права дітей. Наразі в місті на обліку понад шістсот п'ятдесят таких дітей, з них більше сорока зазнали домашнього насильства.
На профілактичних обліках перебувають діти, які вчинили адміністративні правопорушення, які самовільно залишали місце мешкання, які вчинили кримінальні правопорушення за ухвалою суду. Але сьогодні ми долучилися разом зі службою у справах дітей до Всесвітнього дня дитини для інформування батьків та дітей щодо гарячих ліній, щодо номерів довіри. Також хотіли проінформувати батьків, що є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, а також ювенальна превенція разом зі службою у справах дітей кожного дня стоїть на захисті прав дітей.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.
В ефірі «Цей день». Дивіться далі у випуску. Форум молодих лідерів.
Спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше двадцяти років функціонує.
Представників учнівського самоврядування з усіх районів Кривого Рогу зібрав міський саміт. Життя триває.
Незважаючи на мудрий вік, знаходите без сили і натхнення займатися творчістю.
У Кривому Розі започаткували фестиваль талантів для студентів та випускників університету третього віку. Собача історія.
Чоловік втратив свідомість, його забрала швидка, а її, його собака залишилася без нагляду.
Як небайдужі криворіжці шукали прихисток собаці-поводирю. У Кривому Розі відбувся саміт лідерів учнівського самоврядування. Форум зібрав активних представників шкільних організацій з усього міста. Подробиці у сюжеті.
Представників учнівського самоврядування з усіх районів Кривого Рогу об'єднав міський саміт МАДО. Лідери напрацювали спільний проєкт тем на новий навчальний рік. Пріоритетним напрямком став так званий лідерський селф-менеджмент. Кривий Ріг підтримує молодіжний рух і прагне, щоб молодь бачила перспективу жити та розвиватися у рідному місті. Участь у саміті – чудова нагода для лідерів учнівських об'єднань поспілкуватися, обмінятися ідеями та вдосконалити свої лідерські здібності. Лише минулого року понад двадцять шість тисяч лідерів стали учасниками та ініціаторами цікавих проєктів.
Я хочу вам передати вітання від нашого міського голови Юрія Григоровича Вілкула, від голови Ради оборони Олександра Юрійовича Вілкула і сказати, що дійсно ми вас підтримуємо, тому що ми розуміємо, як було сказано, що за вами майбутнє. Сьогодні вам тринадцять-п'ятнадцять років, але не так багато часу пройде, і ви вже станете на наші місця. Я впевнена, що тут серед вас зараз сидять директори шкіл, керівники наших підприємств, директор департаменту освіти і науки майбутній. І багато-багато ще лідерів, ті, які будуть відбудовувати нашу країну після повоєнну, ті, яким майбутнє наше творити. Тому я дуже радію з того, що спілка дитячих об'єднань, міська наша асоціація дитячих об'єднань, вже більше двадцяти років функціонує, що вона об'єднує не тисячу, а тисячі учнів, тисячі активної молоді. І що саме за вами всі ті соціальні проекти в освіті, які ми щороку успішно, ви успішно реалізуєте.
Кожен лідер Криворіжжя – це дитина, людина, громадянин, Нашого міста. Не секрет, що кожного року представники міської асоціації збираються на саміт. І сьогодні не виняток. Я дивлюсь в ваші очі, я бачу в них таке сяяння нових ідей, що е, просто переповнює серце вірою в те, що за що беруться лідери Криворіжжя, буде зроблено з дуже якісною оцінкою.
Заходи міської асоціації дитячих об'єднань вже понад двадцять років є майданчиком для започаткування лідерських ініціатив, проведення різноманітних подій, тренінгів. У місті дитячим рухом охоплено близько сорока восьми тисяч дітей.
Я є випускницею МАДу у цьому році, і для мене лідерство – це тільки не це не тільки коли людина веде за собою, а ще вона вміє працювати у команді, вона вміє е, знаходити спільну мову та спілкуватися. Я б хотіла порекомендувати не боятися пробувати щось нове та е, розкривати для тебе, для себе те, що дійсно буде цікаво. Працювати у команді, якщо ти хочеш бути у соціумі, не боятися і не закриватися.
МАДО цікавлять не лише навчальні сесії. Дитячі лідерські об'єднання активно популяризують здоровий спосіб життя, а їхні проєкти спрямовані на профорієнтацію, щоб молодь свідомо обирала майбутню професію.
Я в МАДО вже не перший рік, і навіть вже не другий, тому я вже знаю всі ці двіжухи лідерські і хочу кожному побажати реально інтегрувати себе в міській асоціації дитячих об'єднань, тому що я вважаю, що це дуже прикольне суспільство однодумців, і саме в цьому напрямку реально розвиваєшся в лідерських якостей.
У межах діяльності об'єднання прогресивної молоді працюють клуби фінансової грамотності, реалізуються міжнародні програми, зокрема ЮНІСЕФ, із надання грантів для реалізації молодіжних проєктів та створення центрів за інтересами. Надія Шевченко, Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому тижні стартував відкритий міський фестиваль талантів «Життя триває». Його учасники – студенти та випускники університету третього віку. Артисти у віці шістдесят плюс виступають у різних жанрах: музична творчість, хореографія і рух, сценічне мистецтво, театралізована мініатюра, відео та фотомистецтво. Про фестиваль розкаже Вікторія Добровольська.
У Кривому Розі стартував відкритий міський фестиваль талантів «Життя триває». Перший відбірковий тур пройшов в Інгулецькому районі. Студенти та випускники особливого вишу зібралися в Палаці культури «Інгулець».
Вітаю вас від імені фонду, від імені Олександра Юрійовича, від імені нашої команди. Ви сьогодні розпочинаєте цей великий, великий тур, відбірковий тур, який буде тривати майже два місяці. Дорого вартує і те, що ви, незважаючи на мудрий вік, знаходите без сили і натхнення займатися творчістю.
Георгію Іллічу дев'яносто три роки. Він один з перших випускників університету третього віку.
Я в молодості ще, коли почав робити на заводі, я участвував в ансамблі танцювальному. У тринадцятому году був колектив «Калинонька». Дуже хороший колектив був, «Діти війни» називався. І я туди пішов.
Клавдія Шульга – учасниця хору ветеранів «Берегиня». Вона теж випускниця особливого вишу. Каже, фестиваль талантів – це як нове дихання університету третього віку.
Ініціатива дуже цікава. По-перше, там зустрічаються люди різного віку. Вони основне спілкування. Ми весь час займаємося, займаємося творчістю. Я навіть для університету третього віку, коли ми вивчали українську мову, я написала вірш. Ми туди ходили з, з таким задоволенням. Задоволенням. Ми розуміли, що ми йдемо в колектив, там, де ми потрібні і там, де нам цікаво. Що основне в житті? Життя триває і треба жити далі.
Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде ночі вдень.
Оцінювала учасників експертна рада конкурсу.
Я приїду до тебе, моя мила матусю, поцілую я зморшки твої. Хай роки пролітають невпинно, тільки ти, моя люба, живи.
У людей поважного віку є велика потреба бути задіяними, і університет дає таку можливість.
Ми, як організатори, разом з управлінням культури запропонували нашим колишнім студентам і діючим студентам такий фестиваль. Люди, незважаючи на свій мудрий вік, залишаються активними, залишаються позитивними, творчо настроєними людьми. Велика вдячність нашим учасникам фестивалю насамперед за збереження культурного і спадщини нашої держави, нашого народу.
Світлана Петрівна – студентка університету третього віку. Сьогодні вона у глядацькій залі. Та не виключає, що теж братиме участь у фестивалі талантів.
Дуже сподобався. Всі учасники були гарні, гарно виступали, прямо трогательно до сліз. Це дуже гарно і об'єднує людей.
Вікторія Добровольська, Юлія Вітряк, Ігор Притула. Цей день.
Наступна історія про небайдужість. Як криворіжці влаштували долю собаки-поводиря, розповість Дар'я Миронюк.
На шашлики, а я вчора, мене там от особисто якісь, отут шерсть блистить.
У супермаркеті чоловіку з вадами слуху раптово стало зле. Поруч був пес-поводир.
Чоловік втратив свідомість, його забрала швидка, а її, його собака залишилася без нагляду. Не було кому забрати цю собаку, не було куди її подіти. Дані власника на той момент ще не, не було, не були відомі. І тому Ірина просила кудись цю собачку, ну там метіс стафа, схожа на стафа собачка, що треба було кудись її прихистити. Собачка доглянута, в нашийнику, з повідком була дуже налякана.
Місцеві мешканці та волонтери почали шукати прихисток для пса на ім'я Сашко.
Нам дуже було шкода цю тваринку. Ми підняли волонтерів всіх. Ну, слава Богу, все обійшлося. Знайшлися люди, знайшли хазяйку, знайому хазяйки і забрали собачку. Вона дуже скулила за своїм хазяївом. Ми через Інстаграм, через Фейсбук, через групи, які у нас маємо, домові групи. І ми знайшли волонтерів.
Та вже за деякий час знайшлася знайома господаря.
Він на перетримці побув, ну, хвилин сорок, і вже домовилися зі знайомою цього пана Олега, і Сашка забрали. Він дуже зрадів при зустрічі, і вже навіть поведінка змінилася. Ну, те, то есть, тобто це свідчить про те, що такій би собаці, от якби ми не знайшли господаря, було б дуже важко знайти нового власника.
Тепер пес у надійних руках, а його господар проходить лікування. Історія, що доводить, небайдужість рятує навіть тих, хто говорить без слів. Дар'я Миронюк, Назар Прусенко. Цей день.
На цьому все. Будьте небайдужими. Більше новин на нашому сайті та сторінках Рудани у соцмережах. До зустрічі завтра. Бережіть себе.